Усім вітання! Ви на каналі Код чотири п'ять нуль, і сьогодні, як щодня ми, власне, робимо, поглянемо на карту зіткнень, що ж відбувається якраз на передових лініях, переглянемо відео, яке з'являється від наших військових в мережах. І, звичайно, плюс-мінус проаналізуємо, що ж може відбуватися останнім часом. Ну а розпочнемо ми нашу передачу з прекрасного дядька Хаймарса, який прилетів по місцю розташування особового складу росіян. Ну і їх хороших стало трішки більше, ну і нашим хлопцям та дівчатам клопотів трішки менше. Далі невеличкі новини від Генерального штабу. Загалом ворог завдав чотирнадцять ракетних та сто сім авіаційних ударів, сто тридцять сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військових і також по населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнавали низка багатоповерхівок та інших об'єктів цивільної інфраструктури. Ну що ж, як бачимо, окупанти не зупиняються на досягненому, тому якомога більше знищити, незалежно що, чи це школа, чи це садочок, чи це просто багатоповерхівка, де проживають мирні люди, і часто густо є втрати серед цивільного населення. Як бачимо, це щодня вже така, знаєте, інформація проходить по засобах масової інформації, і це прикро, але з цим нічого не вдієш. Потроху треба викурювати ворога з наших територій, і кожен на своєму фронті повинен допомагати. Як знаєте, є ось ця фраза: не воїну потрібен еф пі ві-дрон, а саме цивільному населенню потрібно, щоб у цього воїна був еф пі ві-дрон, і він міг ним застосувати всі свої навички і, відповідно, зробити так, щоб окупантів стало трішки менше на нашій землі. Давайте перейдемо до гарячих, певно, точок. Уманське у нас в карті Діпстейту одне з найгарячіших напрямків на фронті за останню добу. Там є певне просування у противника, там певне просування росіян, і вони наблизились впритул, в принципі, до водойми. І там от якраз, можливо, нашим військовим буде дещо простіше стримувати цей тиск із Тоненького, Сєверного Ласточкина і Орлівки. Якраз е, окупанти підтягуються і йдуть на Уманське. Ситуація явно не з простих на цьому напрямку, але загалом контрольована. І також хотілося б до вашої уваги ще один такий із епізодів, який було знято також нашими військовими, як російським окупантам нема де сховатись від морпіхів ані вдень, ані вночі. А саме відео від тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти. Зараз ми його побачимо з вами і подивимося, як, власне, відбувається полювання з висоти пташиного польоту. І справді сховатись дуже-дуже складно. Так, з нічниками все це дорожче, котре буде повторюватись, але і в той же час не менш ефективно, тому що ворог атакує і вдень, і вночі двадцять чотири на сім, і на перепочинок як такого часу немає. Є можливість знищити ворога, це робиться нашими Збройними силами також двадцять чотири на сім. Іноді бої тривають дуже тривалий час, і на перепочинок як такий навіть немає коли відійти, щоб там елементарно з'їсти якийсь бутерброд. Старомайорське також останніх, на останніх позиціях на Діпстейті відзначено як населений пункт, до якого просуваються окупанти. Там є певні зміни. До речі, змінився трішки напрямок. Якщо вони атакували в лоб, то зараз на Старомайорському якраз таки напрямку тут перемога Збройних сил. Вони зуміли відкинути суперника, відкинути противника на попередні рубежі. І на Старомайорському тут вже збільшилась, скажімо так, зелена зона на мапі. І це дає надію, сподівання, що все-таки ворог, можливо, або побоїться, або припинить своє просування, тому що, не дивлячись на те, що самих же росіян знищують росіяни, які стоять позаду і дають команду йти вперед, то от в даному випадку на Старомайорському напрямку наші зуміли відкинути ворога, і це такий позитивний сигнал, скажімо так, тому що останніми днями ми багато говоримо про те, що саме окупанти десь там збільшили свою окупаційну, скажімо так, територію, а Збройні сили України десь відступають, то от Старомайорський – це той момент, який на картах Deep State, як мінімум, говорить про те, що там ворога було відкинуто. Також є відео, як наші військові відпрацювали по Ем Те Ел Бе, не дивлячись на те, що вона була в укритті, не дивлячись ні на що, ні укриття, ні маскування не допомогло. На атаку було витрачено два еф пі ві-дрони загальною вартістю півтори тисячі вічно-зелених дрон, заміна деяких комплектуючих, ну, власне, комплектуючих і, власне, Б К. Це все склало в районі десь приблизно півтори тисячі доларів. Вартість такої Ем Те Ел Бе, яку ви зараз бачите, буде більше, ніж сто тисяч доларів. Ну, тобто, так, зрозуміли, до чого я веду, що дрони, вони, здавалося, півтори тисячі, так, витрачено, ну, нібито сума, але насправді це не така вже велика сума, якщо порівнювати з втратами ворога і з найголовнішим, з тим, що ця Ем Те Ел Бе не завдала нашим військовим ніякої шкоди.
Далі по курсу у нас буде Авдіївка, і Авдіївський напрямок, він нікуди не зникав, там завжди спекотно, там завжди непросто, але на Авдіївському напрямку там ситуація також не з простих. Але впевнений, що рано чи пізно і це місто, ну, власне, як те, що від нього залишилось, як би прикро це не звучало, буде повернуто під контроль України. А ми вже, українці, я думаю, потрохи, потрохи самі десь зможемо відбудувати Авдіївку. До речі, є відео з цього розбомбленого фактично міста, якщо можна назвати це ще якимось населеним пунктом, тому що там справді все, ну, виглядає дуже і дуже критично. Це, до речі, березень двадцять четвертого року. Ми бачимо, як Росія прийшла і врятувала, просто знищивши абсолютно все. Все понівечене, все побите, все розбите, спалене, згарище, купа е, уламків. Це ось так зараз виглядає це містечко. І впевнений, що люди, які звідти евакуювалися, зараз дивляться на це все. Напевно, емоції просто зашкалюють. Ну, маємо, що маємо. Як то кажуть, прийшли допомагати. Допомагають в руйнуванні і знищення наших міст, ну і нас як нації в тому числі. Після Авдіївки ми можемо завітати з вами на Синьківку. Синьківка, там також є певні зміни на карті, не суттєві, можливо, але їх також варто оглянути і подивитися, що ж відбувається. Синьківка близька до того, щоб ворог підступив дуже-дуже близько. Ну, там же фактично впритул росіяни підійшли, якщо так говорити. Там, можливо, зміни не кардинальні, але Синьківка так знаходиться е, недалеко, скажімо так, вже від прямого зіткнення. І ситуація там не з простих, хоча й невеличкий населений пункт, але наші військові на цьому Куп'янському напрямку стримують окупантів, не даючи їм просунутись далі. Тому що захоплення Синьківки, там вже потім, в принципі, вирівнюється такий певний плацдарм, хоча немає там якогось такого кардинального буде марш, маршу від окупантів по тій простій причині, що є річка Оскіл, яка проходить і через Куп'янськ, в тому числі її пройти вже там буде значно важче. Болотиста місцевість не дозволить цього зробити. Ну і бачимо ще один із епізодів, ще одне відео до вашої уваги, як йде розмінування, також, до речі, за допомогою еф пі ві дрона. Все це відбувається, тобто задіяний оператор, і знаючи, що там от все це діло заміноване, можна це все діло ось таким чином розмінувати. В будь-якому, знаєте, там будь-якій ситуації, якщо так дивитися, винахідливість наших військових, іноді навіть з якихось підручних таких ось всіляких штук, виглядає дуже-дуже кльово. Це е, такий, знаєте, навик в майбутньому. Дай Боже, щоб, звичайно, вже е, війна перемогою нашою завершилася. Дуже-дуже згодиться, я думаю, вже навіть і в НАТО. Е, далі е, по курсу ми давайте швиденько ще і в Часів Яр перейдемо. Там, до речі, Часів Яр був таким, знаєте, в, в новинах дуже яскраво висвітлений останніми днями. Там справді окупанти просувались, просувались постійними накатами з величезною кількістю техніки, де також десанту, живої сили мається на увазі. Але наші хлопці, дівчата дали бій, дали відпір, і Часів Яр захопити не вдалося. Принаймні, про це говорить Сирський. Часів Яр залишається під контролем Сил оборони України. Найбільш жорсткі бої на сьогодні тривають у районах Первомайського і Водяного, а також східніше Часового Яру, де ворог намагається прорвати оборону наших військ. Часів Яр залишається під нашим контролем. Всі спроби противника прорватися до населеного пункту зазнали невдачі, говорить Сирський. Ось такі вони новини по Часовому Яру. Так, намагались величезними силами просто дістатись міста, дістатись вже, власне, забудови, домівок, щоб бої перейшли у вуличні, але е, наші військові не дали цього зробити окупантам, відкинули їх і неодноразово з великими просто втратами ворог відступав. Відео в районі Часового Яру, просто їх маса зараз. І одне з них ми можемо з вами подивитися. До речі, один із особистих рекордів повністю знищеної техніки за одну лиш добу побили воїни батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Тотальна демілітаризація відбулася у районі міста Часів Яр. Підрозділом було зупинено наступ противника і знищено десять одиниць ворожої техніки, серед яких Б М Д дві штуки, Б М П і баги. Там справді все було дуже і дуже гаряче, але потрібно віддати належне, знову ж таки, нашим військовим. Все, що могло летіти, все, що могло стріляти, все, що могло знищити металобрухт окупантів, все попадало під роздачу. Так, дехто відступив, не все, можливо, було знищено, але те, що було е, знешкоджено хоча б, або хоча б зупинено, потім вже добивалося впівішками, тобто шансів у цієї броні, яка їхала в напрямку Часового Яру, вижити не було абсолютно ніякої. Ефектні кадри, але це, знаєте, не якийсь голлівудський фільм, це все реальності, і це реальність, в якій ми живемо зараз з вами, і ті, хто живуть в відносно тихих містах, містечках і селах, повинні, звичайно, дякувати, що це зараз не відбувається в їх населеному пункті. Все це завдяки Збройним силам України. І, повторюсь, кожен з нас, незалежно від того, де він знаходиться, чи в Україні, чи в Сполучених Штатах, чи в Німеччині, чи в Зімбабве, повинен хто як може, хто чим може допомагати нашим Збройним силам України, тому що справді на волонтерстві дуже багато тримається напрямків, і я думаю, ті, хто займається волонтерством, це чудово розуміють. Терни також такий гарячий напрямок на карті. Терни, ми зараз з вами туди перейдемо, подивимося, що ж там, власне, відбувається. Ну, там, якщо дивитись по карті Deep State, то там е, немає нічого такого екстраординарного, так? Терни, вони е, залишаються якби одним із тих непростих напрямків для наших Збройних сил, але не сказати, що там ситуація критична. Терни цілком можливо, можливо, не буду говорити, опиняться під окупацію, тому що позаду там вже іде болотиста місцевість, і там ворогу наступати вже буде важко. Там за Тернами іде Іванівка, Колодязі, Ставки, Зарічне, ну, Ямполівка там поруч із Тернами, але саме тут ворог також намагається просунутись, і ось цей ударний кулак, який вони там вибили, зробити ще більшим, ну а потім цим самим вирівнювати е, лінію нападу, скажімо так. Е, ну і по Тернам, е, це Лиманський напрямок, е, є у нас скріншот, там скріншот, коли просто м'ясна хвиля росіян нападає, іде просто полем, буде змога у вас свій епізод побачити, і це говорить знову ж таки про те, що в певних районах лінії зіткнення відбувається все як і завжди, тобто кидають штурм, кидають живу силу, потім, можливо, там і заходить якась броня, але ось такі безглузді втрати на рівному місці, можна сказати, це ну просто щось незрозуміле. Незрозуміло, як так можна атакувати. Хоча це нам, можливо, не зрозуміло, тому що ми цінуємо життя наших солдатів, а для росіян це, в принципі, все нормальне. Е, далі карту в районі Тоненького можна буде подивитись про те, де, власне, загарбники можуть зупинитись після захоплення цього населеного пункту. Ми вже згадували, і, власне, це і стало в підтвердженнях на картах. Річка Дурна зупинила просування агресора, яка більше схожа, там не, не річка, знаєте, а так ціла мережа ще менших річечок, озерець невеличких навкруги, що, власне, не дає окупантам дуже легко і просто просуватись далі. Тобто якраз в цьому напрямку і думали, згадали ще декілька навіть місяців тому, що, в принципі, ось ця річка і стане непрохідною болотистою місцевістю для окупанта, де вони, в принципі, зупиняться. Ну, а нашим силам оборони якраз буде логічно відійти за річку і вже звідти наносити окупантам непоправимої шкоди. Далі ще от цікава інформація, аналітична, до речі, інформація від Frontelligence Insight. Вони дуже часто, до речі, щось прогнозують і часто це збувається. Тому от є така невеличка аналітика, зараз я вам її донесу. Щодо наступу на Київ чи Харків, ну, до речі, дуже багато це обговорюється і в наших засобах масової інформації, і в закордонних, тому от зараз така невеличка аналітика від Frontelligence Insight. Щодо наступу на Київ чи Харків, це вимагатиме формування великих угруповань військ розміром у двісті тисяч осіб, включаючи техніку та логістику. Зібрати таку значну кількість сил неможливо без привернення уваги. Приготування не залишиться непоміченим. І порівняно з двадцять третім роком жодних змін у процесах формування російських військ наразі помічено не було. Росія поповнює втрати підрозділу і продовжує створювати нові, але в той час, як кількість мобілізованих залишається високою, помічено і зниження техніки, яка залучається для навчання мобілізованих. Зараз вона часом обмежується вантажівками, хоча раніше під час підготовки задіяли Б Т Р та Б М П. Нові російські підрозділи часто стають донорами для інших підрозділів, задіяних у наступальних операціях. Це означає, що росіянам не вистачає техніки, щоб адекватно забезпечити розширення армії. І хоча кількість полків, бригад і дивізіонів може збільшуватись на папері, мало ймовірно, що новосформовані з'єднання будуть належним чином забезпечені необхідною бронетехнікою, яку часто замінюють вантажівки або ж взагалі цивільна техніка. Виходячи з цих факторів, Frontelligence Insight не очікує появи нового, добре озброєного та навченого угрупування армійського рівня, готового до облоги Києва чи Харкова цього року. Можна припустити, що за певних умов російські війська спробують зайти до Сумської чи Харківської області і навіть досягнути там певного тактичного, ну чи в гіршому випадку оперативного успіху, але такі дії не слід плутати із повноцінною облогою Харкова чи столиці України. Найімовірніше, Росія продовжить просуватись за існуючими вже напрямками, які ми вже не тільки сьогодні, але й в попередніх випусках спостерігали. Росія може розглядати відновлення бойових дій на територіях, втрачених під час відступу ще восени двадцять другого, тоді як допоміжні дії або мають підтримати наступ на Куп'янському напрямку, або ж посилити політичний тиск на українське керівництво. Однак мало ймовірно, що ці спроби еволюціонують у щось, що було схоже на наступ на Київ, який був у лютому-березні двадцять другого року. Ну, давайте пригадаємо, який взагалі цей наступ відбувався.
Такий фідбек невеличкий. Я думаю, всі це чудово пам'ятають, як розпочалась повномасштабка, тоді вони йшли маршем, тоді вони думали, що їх будуть зустрічати з квітами. Вони їхали там з парадною формою, з щитами ОМОНа їхнього, який мав би, за логікою речей, потім розганяти певні мітинги в столиці, тому що, ну, не всі би їх, напевно, зустрічали, якісь певні там думки в них були. Ну, а вийшло, як вийшло, парадна форма не згодилась, щити також, і, в принципі, цей марш був провальним. Ось так вийшов на сьогоднішній випуск. Всім, хто був з нами, хочеться подякувати. Хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал. По тій простій причині, що зараз YouTube генерує все так, що нові підписки якраз дають можливість відео просуватись вперед. Чим більше людей буде бачити, чим більше людей буде дізнаватися, що відбувається на фронті, можливо, це дасть змогу і більше донатів збирати нашим волонтерам, що дасть змогу нашим військовим, відповідно, зменшувати популяцію окупантів на нашій землі. На сьогодні все. Ми обов'язково почуємось. До нових зустрічей.